Ми проводимо сьогодні засідання уряду і декілька питань, які уряд повинен сьогодні розглянути і прийняти відповідні рішення. В першу чергу важливе соціальне і людське питання – це зміна порядку нарахування виплат у тому випадку, якщо у нас смерть або втрата годувальника, тобто наші хлопці, які на територіях АТО, які борються за незалежність країни, і в тому випадку, якщо сім'я втратила годувальника, ми приймаємо сьогодні рішення прирівняти виплати при втраті годувальника в Збройних силах і підтягнути ці виплати для працівників правоохоронних органів. Зараз у тому випадку, якщо загинув військовослужбовець, виплата 609 тисяч, якщо загинув працівник правоохоронних органів, то виплата 150 тисяч гривень. Сьогодні ми приймаємо рішення для того, щоб виплати були у всіх однакові, а саме всім 609 тисяч. Я усвідомлюю, що грошима людське горе не можна залагодити, але це той обов'язок держави перед сім'ями, перед родинами. І те, що українська держава зобов'язана зробити, ми сьогодні приймаємо, а саме збільшимо виплати для працівників правоохоронних органів з 150 тисяч до 609 тисяч. Друге, я хотів би пройтись коротко по ситуації по тимчасово неконтрольованим територіям в Донецькій і Луганській областях і розповісти широкому загалу про те, яка є реальна ресурсна позиція, тобто який баланс доходів і витрат по Донецькій і Луганській областях і по тим територіям, які контролюються і не контролюються українською владою. Для того, щоб остаточно поставити крапку в питанні, так хто кого годує. Ну, я почну, з вашого дозволу, з Донецької області. Міністерство фінансів разом з Державним казначейством, Міністерством економіки провело відповідні розрахунки. Скажу вам баланс на 2014 рік по Донецькій області. По Донецькій області загальний обсяг дотації Донецькій області з центрального бюджету по всім рівням фондів, по місцевому і загальнодержавному бюджету складає 37 мільярдів гривень. По Луганській області так само загальний обсяг дотації з центрального бюджету, з місцевих, для того, щоб закрити місцеві бюджети і для того, щоб закрити всі соціальні фонди, складає 19,8 мільярда гривень. Ми порахували зараз баланс По територіям, які ми контролюємо, і по територіям, які знаходяться тимчасово під контролем російських терористів. По Донецькій області території, які знаходяться тимчасово під контролем російських терористів, потребують дотації з центрального українського бюджету 19,6 мільярда гривень. По Луганській області території, які знаходяться під тимчасовим контролем російських терористів, потребують дотації 14,6 мільярда гривень. Я хотів би просто, щоб ми чітко усвідомили, яка позиція уряду. До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде, самозванців і проходімців. Щодо долі людей, також я офіційно заявляю, всі пенсії, всі соціальні виплати, всі пільги нараховуються для кожної людини. Заберуться геть з територій Донецька і Луганська російські терористи, ми невідкладно повернемо контроль над територіями і виплатимо персонально кожній людині ту соціальну пільгу, на яку вона має право. Сьогодні платити кошти на ці території – це означає, гроші не дійдуть до людей, їх вкрадуть російські бандити, і це не що інше, як пряма підтримка російського тероризму. Хочу нагадати, що відповідно до так званих мінських домовленостей вони повинні були забратися з тих територій. Росія повинна була зупинити підтримку терористів, відновити контроль на відповідних територіях. Виконайте домовленості, очистіть територію від цієї зарази, яку ви туди завезли, і не робіть людей заручниками своїх імперських амбіцій. Тому що люди страждають.
Також іде широка дискусія з приводу того, що робити з газом і що робити з електроенергією. Є дві думки. Перша думка – так як не платять, відключити. Я хотів би висловити позицію уряду, свою позицію, ми про це дискутували. Там наші громадяни. І уряд не дасть цим людям замерзнути, тому що це призведе до гуманітарної катастрофи. Це наші території, це наші люди. З терористами розберемося окремо. Але на носі зима. І тому якщо зараз іти жорстко, то це в першу чергу буде жорстко по відношенню до простих людей. Тому ми будемо постачати туди газ і електроенергію. Але я при цьому зразу офіційно заявляю. Як тільки ми відновимо контроль над відповідними територіями, то та сума коштів, яка накопичена в уряді для виплат соціальних пільг і субсидій, буде зменшена на вартість електроенергії і газу, яку ми зараз поставляємо на території Донецької і Луганської областей, що тимчасово не контролюються центральною владою. Думаю, що це справедливо. Доцільності знову закликати Росію до виконання того, на що вона погодилась, немає, але нагадати про необхідність виконання кожного з 12 пунктів Мінських домовленостей вважаю необхідним ще раз підняти це питання. Що стосується перемовин, то вкотре наголошую, з ними за стіл двосторонніх переговорів сідать безперспективно. Один з самих ефективних і реальних форматів – це Женевський формат, який передбачав участь США, Європейського Союзу, України і нашого північного географічного сусіда.
Коли слово даєте, його виконувати треба. Я так бачу, що у них з цим важко. І люди стали заручниками. Третє питання, яке сьогодні ми повинні на уряді розглянути, це проведення другого етапу люстраційної перевірки у всіх органах державної влади. Значить, будь ласка, з 10 числа проект розпорядження готовий. Першу хвилю високопосадовців ми звільнили, тепер друга хвиля по всім органам державної влади і управління, в тому числі по всім правоохоронним органам. З 10 листопада створення відповідних комісій і проведення перевірок та прийняття рішень про звільнення з органів державної влади і управління і правоохоронної системи осіб, які підпадають під дію закону України про очищення влади. Також по безвізовому режиму окремо хотів би підняти питання. Значить, ми очікуємо на те, що приїде наступна місія Європейського Союзу щодо перевірки виконання Україною плану по імплементації безвізового режиму. Якраз я мав розмову з минулим головою Єврокомісії паном Барозо з цього приводу. Це була наша остання розмова, і хотів би ще раз подякувати пану Барозо за ту роботу, яку ми провели разом. Це було 10 років активної європейської роботи. Але зараз для того, щоб ми ефективно виконували безвізовий режим, уряд приймає рішення про виділення 150 мільйонів гривень на придбання більше ніж 600 терміналів для видачі біометричних паспортів. Тому що я невдоволений тим, як Державна міграційна служба виконує доручення уряду щодо запровадження видачі біометричних паспортів. 35 тисяч паспортів на місяць – це означає черги в кожній області для отримання відповідного паспорту. Ми зараз 150 тисяч видаємо. Тому ми з міністром провели нараду. У нас є 2 місяці. Сьогодні ми приймаємо рішення виділити 150 мільйонів. Більше 600 терміналів купимо. Це означає, що фактично в кожному районі ми поставимо відповідний термінал, і до кінця січня місяця система повинна працювати.
І наостанок надважливе питання. Я вітаю пана Аласанію, який зараз знаходиться на засіданні уряду. Створення суспільного телебачення і радіомовлення. Сьогодні уряд буде розглядати постанову Кабінету міністрів про створення відповідної юридичної особи, а фактично про запуск суспільного телебачення і радіомовлення в Україні. 20 з гаком років говорили, тепер накінець-то почали робити.